Сербська поліція заарештувала 79 осіб, включаючи колишнього міністра, у справі про корупцію. Їх звинувачують у зловживанні посадовими повноваженнями, одержанні хабарів, відмиванні грошей і шахрайстві.
Збитків на суму 100 мільйонів євро завдали бюджету Сербії затримані внаслідок найбільшої антикорупційної операції в історії країни. За словами сербського міністра внутрішніх справ Небойші Стефановича, заарештовано 79 осіб, ще п'ятеро у розшуку.
У državnim organima.
Затриманим висунули кримінальні звинувачення, адже є підстави вважати, що з 2004 року і до сьогодні вони здійснили низку злочинів: відмивання грошей, розкрадання, підробка документів, зловживання службовим становищем, хабарництво, зловживання у галузі державних закупівель.
Navođenja.
Серед затриманих сім колишніх міністрів, зокрема екс-очільник Міністерства сільського господарства Сербії Слободян Мілосавлевич, його заступники, колишня керівниця урядової антикорупційної агенції, а також голови муніципалітетів і директори великих підприємств. За даними слідчих, усі вони причетні до 20 різних корупційних оборудок. У середині грудня Сербія почала переговори про вступ до Євросоюзу. Влада стверджує, що посилено працює над викоріненням в країні корупції та організованої злочинності. Лідер опозиційної демократичної партії Боян Пайтіч заявив, що арешти політично вмотивовані, адже більшість заарештованих – його однопартійці, хоча й є члени керівної соціалістичної партії. У червні цього року слідчі висунули звинувачення у корупції понад трьом десяткам поліцейських і митників.